До чотириста десятої річниці присвоєння Тетіїву Магдебурзького права в міському парку планують встановити пам'ятний знак на місці, де колись стояв пам'ятник Леніну. Тут поки що ведуться підготовчі роботи, сформовано східці. Пам'ятний знак матиме вигляд старовинної книги, де буде викарбовано запис про цю подію польською та українською мовами. Виготовленням цієї композиції займається майстер Коваль із Білої Церкви. Урочисте відкриття пам'ятного знаку планують на День міста другого травня. Ми вирішили поцікавитись в жителів Тетіїва та його гостей, чи знають вони, що таке магдебурзьке право і як змінилося життя тетіївчан із його впровадженням.
Ну, это свод законов, по-моему,
Ага.
гражданского права или уголовного права. Ну, что-то такое. По-моему, западная часть Украины была, была вот под этой юрисдикцией, если не ошибаюсь. Вот что-то такое вспоминаю. Ну, я высшее образование трохи давненько получил, а гуманитарий, если им не занимаешься, то...
Чула, мені розказували, але я щось не можу при, припомнити. Мене після родів дуже
знайоме, і після родів трошечки пам'ять затупилася.
Це міське самоврядування.
Да.
Місто буде розпоряджатися, місто буде мати якусь владу, силу і будете робити гарним своє місто.
Угу.
До Дня міста у Тетіїві ставлять пам'ятний знак річниці присвоєння місту Магдебурзького права. Ти знаєш, що це таке?
Не зовсім.
Міська влада ставить пам'ятник, пам'ятний знак до річниці надання нашому місту Магдебурзького права. Скажіть, що це таке?
Не знаю.
Не знаю. Знаєте, значить, точно треба йти до мера і хай він нам пояснить, що це таке.
Так.
Хорошо. Ви можете пояснити, що таке магдебурзьке право, що це дало місту?
Я взагалі без поняття, по-перше, я не місна, а по-друге, що це таке?
Ага.
Я, віддать, неук. Я взагалі з Єнакіївськ, з Єнакієва, з Донецької області.
Ага. Ви переселенці?
А Ні, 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 ми вже давно переїхали, але в Тетіївському районі я тільки три роки.
Угу.
То я ще особо не знаю, що було тут і що воно що значить. Так що об'яснити вам не зможу.
Ну, як я читала, це після цього було як місто створене, саме як утворилося місто.
Угу. Угу.
Мабуть, коли Тетіїв був під владою Польщі, то, мабуть, якісь польські закони, я так розумію, що щоб люди підтримували і щоб виконували ці закони. А що воно конкретно дало вже на, на, на сьогоднішній день? Ну, просто історія наша, маємо знати це, не, не знаю. Більше, більше не знаю про це.
Хорошо.
Треба поцікавитись, почитати.
Магдебурзьке право – це право громадян, переважне право громадян для більш вільного використання свого права. Тобто це вільна торгівля, е- Здійснення, здійснення самоврядування, контроль за, за, за роботою місцевого самоврядування і використання інших своїх прав, використання коштів і так далі, і так далі, і так далі.
Ідея встановлення пам'ятника належить міському голові Русланові Майструкові, який нам і розповів про те, що означало надання магдебурзького права для нашого міста.
В цьому році наше місто Тетіїв відзначатиме чотириста десяту річницю з дня отримання магдебурзького права. Що це означає? Це означає, що чотириста десять років назад із подання Януша Острозького наше місто отримало магдебурзьке право, підписане королем Сигізмундом третім. Фактично місто отримало право місцевого самоврядування, можна сказати, що воно ставало містом. Це одна перевага. Друга перевага – це те, що два рази в тиждень на території міста могли проводитись ярмарки. А це означає, що сюди почали приїжджати багато купців, приїжджати людей, які займалися різним ремеслом і продавали свої товари. Тобто фактично починався бурхливий розвиток нашого міста. Тому ми хочемо відзначити цю подію, бо вона зіграла достатньо велику роль у розбудові нашого міста і буде відкритий пам'ятник Магдебурзькому праву на місці, там, де був пам'ятник Леніну.